1 вересня – старт нового навчального року для школярів та студентів. А для теплоенергетиків ця дата розпочинає відлік до старту нового опалювального періоду. Весь колектив облтеплокомуненерго щоденно наполегливо працює, щоб своєчасно завершити усі роботи з підготовки до нового осінньо-зимового періоду. Протягом останнього тижня літа працівники служби ремонту та експлуатації теплових мереж завершили гідравлічні випробування на 93% теплових мереж обласного центру. Перевірено понад 155 кілометрів трубопроводів, якими до осель містян постачається тепло та гаряча вода. Усунуто 4 пошкодження на трубопроводах, що покращить надійність теплопостачання домогосподарствам містян. Замінено 110 метрів труб централізованого опалення та 30 метрів мереж гарячого водопостачання. Завершено монтаж 6 теплообмінних установок, завершуються роботи з оновлення ще двох. Оновлення цього обладнання підвищить надійність гарячого водопостачання до помешкань містян. На 11 ділянках тривають планові ремонтні роботи. До виконання робіт на теплових пунктах та мережах щоденно залучено понад 145 фахівців та 17 одиниць спеціалізованої техніки. Це професіонали, які, незважаючи на будь-які умови, забезпечують життєво важливі послуги для мешканців області. На завершальний стан виходить підготовка об'єктів генерації теплової енергії. Станом на 1 вересня 95% котельного обладнання пройшло повний цикл підготовки до роботи в період пікових навантажень. 64% котелень обласного центру отримали акти повної готовності до роботи в осінньо-зимовому періоді. Протягом тижня ми опрацювали 56 звернень з міського кол-центру та надали 196 консультацій у контакт-центрі підприємства. Наша мета – стабільне теплопостачання і комфорт у домівках споживачів. Якщо ви помітили пошкодження на мережах, будь ласка, повідомте нашу аварійну службу. Разом ми зробимо цю зиму безпечною.